Стартовий пістолет SUR BRT виділяється ергономічністю, довговічністю та безпекою, що робить його одним із найкращих у своєму класі. Він виконаний у стильному та практичному корпусі із металу з полімерними елементами. Таке поєднання матеріалів дозволяє зменшити вагу, не жертвуючи надійністю. Ергономічне руків'я з протиковзним покриттям робить використання пістолета максимально зручним та контрольованим. Він має калібр 9 мм, полімерно-металевий корпус, ємність магазину 17+1 патрон, маса близько 910 г, довжина 170 мм, спусковий механізм подвійної дії та напівсамозарядний принцип роботи. Цей пістолет вибирають за безпеку, вбудований запобіжник на спусковому гачку виключає випадковий постріл. Задля більш комфортного обслуговування пістолета в комплекті йде інструкція з користування, але там не вказані деякі нюанси щодо його первинного розбирання. Перші рази задля його розбирання вам знадобиться трішечки грубої сили, але помірної. В момент утримання фіксаторів і зняття затворної рами ви зіштовхнетесь з утиканням рами об кінець направляючих, так як вони не розроблені. Затворна рама із-за цього вільно і не знімається. В цей момент вам знадобиться ваша помірна груба сила. Різким і сильним рухом знімайте раму по ходу направляючих, попередньо тримаючи пістолет за руків'я і спусковий гачок. Бо утримуючи неправильним хватом пістолет за полімерну підствольну планку вівера пістолета, як наприклад, в момент його розбирання ви ризикуєте її відламати, майте на увазі. Але ж все ж таки цей стартовий пістолет має баланс між функціональністю та безпекою, підтверджений численними позитивними відгуками користувачів. Якщо вам потрібен бюджетний аналог бойового глока, тоді BRT від SUR саме для вас, який ви зможете придбати в нашому інтернет-магазині по ссылці в описі під цим відео.